Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Я сьогодні вирішила трішки попрацювати в куточку природи. Як ви вважаєте, що я тільки що от роблю? Так, я поливаю квіти. А як ви вважаєте, для чого я це роблю? Правильно, я напуваю водичкою рослини. А для чого це робити? Так, малята, вірно, без водички рослини загинуть. А як ви вважаєте, кому потрібна водичка? І взагалі для чого вона потрібна? Про це ми дізнаємось на сьогоднішній зустрічі.
Привіт, малята! Давайте знайомитись. Я Капля, але друзі мене звуть просто так – Кап. А ось це мої помічники, мої маленькі капочки. Сьогодні ми вас познайомимо з фантастичним світом води. Тож, вперед! 22 березня, тобто сьогодні, Всесвітній день води. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Без води неможливе існування рослин, тварин та також людей. А зараз, малята, у мене для вас приготовлені загадки. Спробуйте їх відгадати. Мене частенько просять, ждуть. А тільки покажусь, ховатися начнуть. Правильно, малята, це дощ. Хмара сива весь світ накрила. Правильно, діти, це туман. Вночі спить на землі, а вранці тікає. Так, діти, це роса. Я прозорий та твердий. Ходять, їздять по мені. І не тону у воді, не горю я у вогні. Правильно, діти, це лід. Дощ, туман, лід і роса. Що ж це таке, діти? Правильно, це все вода. Вода може бути в трьох станах. Подивіться, є три вида води. Рідкий стан, твердий та газоподібний. Рідкий стан – це звичайно вода в стакані, вода з крану, вода в річці або в озері. Твердий стан води – це коли вона замерзає. Це може бути айсберг або бурулька, або сніг. Газоподібний стан води – це пара. Це коли вода кипить, випаровується і відбувається пар.
А тепер давайте трішки відпочинемо та пограємо в гру, яка називається «Кому потрібна вода?». Розгляньте малюнок та скажіть, кому потрібна вода. Отже, діти, вода потрібна деревам, рибам та людям, грибам, траві та квітам, тваринам, комахам та птахам. Вода необхідна всім для життя. Для когось це місце існування. Наприклад, для риб. Вода – це їхня домівка. Рослинам вода потрібна, щоб не засохнути. Можна сказати, що рослини таке ж п'ють воду, як і люди. Нам, людям, теж необхідна вода. Ми її використовуємо для багато чого. А ось для чого нам потрібна вода, ми дізнаємось, коли пограємо в гру. Давайте ж розглянемо малюнок та скажемо, для чого ж потрібна вода. Так, діти, вірно, тож давайте підсумуємо. Вода нам потрібна для того, щоб пити. Вода нам потрібна, щоб купатись у морі. Водою треба поливати квіти. Вода потрібна для приготування їжі, а ще для того, щоб попрати речі. Вода потрібна, щоб почистити зубки та вмитись. А ще вода потрібна для того, щоб помити підлогу або потушити пожежу. Молодці, діти, тепер ви знаєте, для чого нам потрібна вода. Вода – це справжнє диво. Без води нічого не зможе існувати на нашій планеті. Тварини, риби, комахи, рослини і особливо люди потребують у воді. Тому малята всі, і дорослі, і малі, повинні бережно ставитися до води. Тому чоловіки повинні ремонтувати крани, щоб не було лишнього витоку води. Поливати рослини треба лійкою, так економиться водичка. Для купання частіше використовувати душ, а не ванну. Треба закривати кран тоді, коли вода не потрібна. Коли ви чистите зубки, для полоскання рота використовувати стакан з водичкою. А ще, діти, не можна забруднювати річки, озера, моря. Як ви вважаєте, чому цього не можна робити? Так, діти, правильно, тому що ми не зможемо користуватися брудною водою. Нам ніде буде купатися, а тварини і рослини, які мешкають у воді, вони загинуть. А якщо рослини поливати брудною водою, в кінці кінців вони теж загинуть. І не залишиться на планеті Земля нічого живого. Тож, діти, треба берегти воду, економити її. В народі кажуть, там, де вода, там є життя.
А зараз, малята, я пропоную вам послухати та подивитися дуже цікаву казочку про подорож краплинки.
Краплина роси. Рано вранці на квітці троянди прокинулася краплина роси. Як я тут опинилася? Здивувалася краплинка. Увечері я була високо в небі і захотілося їй знову в небо. Пригріло сонце. Випарувалася краплинка, піднялася високо-високо в блакитне небо до самого сонечка, а там тисячі інших краплинок. Зібралися всі в чорну хмару, затулили сонце. Чого це ви мене заховали від людей? Розгнівалося сонечко і послало на хмарину вогненну стрілу. Вдарила вогненна стріла, загримів грім, знялася чорна хмара і розсипалася. Пішов дощ. Упала краплина на землю. Дякую тобі, краплино, промовила земля. Я так скучила за тобою.
А зараз, малята, я пропоную вам разом з усіма дітками провести дослід, який називається «Крокуюча вода». Подивіться, що нам знадобиться. Фарба, стаканчики з водичкою. В кожному стаканчику є водичка до середини стаканчика. Нам потрібні будуть ось такі жмутики серветки. Нам потрібно буде пензлик та водичка в стаканчику. Що ж, робіть дослід разом зі мною. Вперед!
Ось, діти, минув деякий час, і ми з вами можемо проспостерігати, як водичка крокує серветками. Прозора водичка в стаканчиках, вона поєдналась, бачите? Ось так. Отже, діти, з цього досліду ми можемо зробити висновок. Водичка може рухатись. Робіть такі ж самі досліди з водичкою та пізнавайте світ природи. Сподіваюсь, ви дуже багато цікавого дізнались на сьогоднішньому занятті. Самий головний висновок цього заняття – треба берегти воду. Без води все живе на планеті Земля загине. Вода – це наше багатство, тож давайте її берегти. На цьому наше заняття підійшло до завершення. До наступних зустрічей!